Я безпосередньо сьогодні дуже хочу поговорити про Покровський напрямок, адже щодня у зведеннях Генштабу Збройних сил України ми бачимо, що це чи не найгарячіший напрямок. І ось знову ж таки з повідомлення Генштабу ми дізналися, що лише за добу українські захисники зупинили там шістдесят два ворожі штурми. Е, Така кількість штурмів свідчить про те, що окупанти намагаються прорватися будь-якою ціною, будь-що будь. Як ви можете це пояснити?
Ну, я думаю, сьогоднішні дані щодо втрат ворога з початку війни, вони вже втратили понад мільйон своїх солдатів. Відповідно, вони говорять самі за себе ці дані про те, що ворог, на жаль, не полишає спроб захватити територію України, фактично знищити українську націю. От, а наша задача основна – це, звісно, уберегти від цього, тобто не дати їм здійснити ці свої криваві плани. Значить, якщо казати за Покровський напрямок, то ми можемо сказати впевнено, що це один із тих таких напрямків, де ситуація найтяжча. На жаль, там ми також, як спецпідрозділ, маємо свої втрати, і це дається утримувати позиції, дається дійсно великою ціною. От, і ворог використовує різні тактики, ворог намагається застосовувати все, що він може застосувати з свого арсеналу, починаючи від живої сили, закінчуючи, відповідно, різноманітною технікою, безпілотними системами і таке інше. Тому напрямок дійсно дуже тяжкий. В принципі, присутність там спецпідрозділу «Тайфун» говорить про те, що дійсно там надзвичайно тяжко, тому що саме наш спецпідрозділ «Тайфун» створювався для того, щоб на найтяжчих напрямках допомагати бригадам, які тримають смугу оборони, значить, допомагати їм утримувати позиції.
Пане Павле, розуміємо, що складна зараз, якщо так можна сказати, ситуація на фронті, там пекло, зокрема на Покровському напрямку. Тож я хочу зараз принагідно всім, хто нас слухає і дивиться, нагадати про важливий збір, який є зараз у вас. Це збір на ремонт автівки. І я хочу, щоб українці долучалися. Ми показуємо зараз ку ар-код. Тож, будь ласка, глядачі двадцять четвертого телеканалу, бачите зараз ку ар-код, скануйте, долучайтеся, будь ласка, до важливого збору. Це зараз ще раз у мене є шанс нагадати вам, що маленьких донатів не буває. І важлива дійсно кожна гривня. Тому ви почули щойно, яка ситуація зараз на Покровському напрямку. І я думаю, далі мої слова зайві про те, наскільки сильно, швидко і оперативно треба закрити цей збір. Тому, будь ласка, ще раз принагідно прошу, долучайтеся до збору, скануйте ось цей ку ар-код і донатьте. Пане Павле, якщо ми говоримо про тактику окупантів зараз на фронті, про те, що вони дійсно намагаються прорватися на Покровському напрямку, чи помітно, що от задля досягнення цієї цілі, ну і, власне, цих імперських амбіцій Путіна, окупанти зараз змінюють свою тактику?
Фактично, крайніх декілька місяців ворог почав активно застосовувати різноманітну мототехніку. Вони використовують, якщо раніше це були такі масовані механізовані штурми, то зараз це штурми невеликими, ну фактично ворог накопичує невеликі групи е, тих е, своїх військовослужбовців, які намагаються пройти е, ближче до українських позицій. Е, відповідно, частина із них гине, та частина, яка, якій вдається, умовно кажучи, в певній точці там е, залишитися живою. Відповідно, вони в більш безпечному місці там накопичуються потрошки, потрошки, потім їх збирається певна кількість, і виходячи з цього, вони вже намагаються там більшою групою штурмувати безпосередньо позиції наших захисників. Однак, в принципі, безпілотні системи ефективно роблять свою роботу, ефективно намагаємося їх знищувати ще на підходах до цих позицій. І, в принципі, я ж кажу, що та кількість загиблих, які є сьогодні у ворога, вона говорить сама за себе, що, мабуть, жодна війна після Другої світової війни, де приймали участь росіяни, вона не була такою смертоносною для них. Однак, ви бачите, що це їх не зупиняє. Тому дійсно дуже серйозна навала ворога йде. Я хотів би сказати, ви дійсно сказали про те, що необхідно підтримати на нас, в тому числі і спецпідрозділ «Тайфун», тому що ну, це важливо чому? Тому що сьогодні ми тримаємо ці рубежі, сьогодні ми робимо величезну роботу. Розумію, що не кожен, мабуть, здатен захищати прийти, тобто ну, комусь страшно дійсно, і він не може цього собі дозволити, але кожен може донатити і допомагати захисникам, тому що сьогодні автомобіль, він дає можливість там оперативно переміщатися на фронті. Встановлений на ньому РЕБ дає можливість все ж таки захиститися там в якійсь мірі від більшості еф пі ві-дронів, які літають дуже активно на фронті. Тому для вас це, можливо, маленька, маленький фінансовий вклад для нашої команди, коли цих вкладів багато, ми отримуємо ті необхідні засоби. Саме головне, що це дуже оперативно. У нас сьогодні там був приліт в машину, завтра ми її швиденько її відремонтували, і вона знову в строю, і, і це дає нам швидкість і мобільність. Тому дуже сильно всіх прошу не стояти осторонь. Зараз ця підтримка ваша, вона дуже потрібна для нас.
От, до речі, коли ми говоримо про е, російські дрони, наскільки активно на вашому напрямку зараз застосовуються еф пі ві-дрони окупантами, ну а також безпілотники, ну, на оптоволокному управлінні, тому що ми знаємо, що проти них складно працювати системам радіоелектронної боротьби.
Ну, зараз насправді надзвичайно висока активність ворожих дронів. І в, якщо казати про те, які типи застосовують, то, звісно, класичний еф пі ві-дрон, він найбільш поширений. Також широко застосовуються і дрони на оптоволокні, і е, дрони літакового типу, типу «Молнія два» і інші, які, ну, дійсно, якщо раніше можна було казати про те, що там певна зона, е, яка більш глибока, більш глибше в тил наш, вона була більш безпечною, то сьогодні навіть на відстані двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення безпеки там немає. Тому е, дуже висока активність е, цієї, скажімо так, дронної авіації, і ну, це, це дає набагато складніші умови для роботи.
Якщо ми аналізуємо ситуацію на фронті і розуміємо, що, ну, на жаль, в окупантів багато зараз дронів, і ми також розуміємо, хто їм допомагає у цьому, ну і також хто робить зараз все можливе, щоб в них з'являлося їх ще більше на фронті. Але ми також розуміємо, що і ми не відстаємо, і у наших Збройних сил теж є чим відповідати окупантам. Але зрештою, чи можна станом на сьогодні сказати, в кого таки перевага зараз в небі?
Як не прикро констатувати, але сьогодні ворог фактично зробив дуже великі кроки в частині як нарощування кількості засобів безпілотних, так і, в принципі, в тому, що вони стають все більш високотехнологічними.
Угу.
Це великий виклик для нас. Я хотів би звернутися і до виробників дронів, що необхідно не тільки думати про те, що сьогодні, можливо, у вас є можливість постачати дрони у військо, потрібно обов'язково думати над тим, які технології будуть працювати завтра, тому що надзвичайно динамічно все змінюється, і е, все те, що ще умовно вчора працювало, сьогодні воно вже не летить. Тому потрібно вкладати, е, скажімо так, багато часу і е, фінансів саме в розробки новітніх технологій, тому що якщо ми почнемо відставати і тут, це буде дуже, дуже-дуже негативно для нас, тому що ворог сильніший в кількості людей, сильніший в озброєнні тяжкому, і здати позиції в, в наш, на наших сильних сторонах, значить, в дроновому напрямку, ну, це для нас буде досить погано, тому нам в цьому випадку неможливо відставати. Ми не маємо на це права просто.
Так, я з вами абсолютно погоджуюся. Тож тут, мабуть, вкотре треба українцям нагадати, що дрони допомагають зараз і усім вам також знищувати окупантів і відправляти їх туди, де є місце. Тому, будь ласка, українці, донатьте також на дрони. Ви ж розумієте, що це високотехнологічна вже війна. Якщо дрони можуть нам зараз допомогти вибивати окупантів з нашої української землі, то вони мають це робити. А ми, своєю чергою, маємо зробити зараз так, щоб у наших захисників та захисниць цих дронів було більше, ніж у росіян. Тому що, на жаль, Росіянам вдається зараз пришвидшувати виробництво дронів, отримувати усі необхідні компоненти. Ну і, до речі, з того, що помічаю я на брехливих російських телеканалах, так там рупори Путіна теж постійно закликають росіян донатити на дрони, закликають росіян долучатися до зборів. І от, ну, на жаль, теж треба визнати той факт, що росіянці долучаються. Тобто вони потім звітують в своїх телеграм-каналах і теж показують партії дронів, які вони відправляють на війну. Це ще раз свідчить про те, що не тільки Путін винен у цій кривавій і страшній війні, ну а по-друге, це свідчить те, що росіяни продовжують підтримувати терористичний режим Путіна і продовжують робити все, щоб Путін міг вбивати українців. А от в цей час Російська Федерація вбиває українців, знову ж таки. І от, пане Павле, якщо ми говоримо про людей, про тих, хто залишаються зараз в Покровську, міська військова адміністрація закликає до евакуації, але каже, що люди все одно не всі хочуть виїжджати і продовжують, ну, жити в місті. Наскільки зараз це вдається?
Ну, насправді, саме місто Покровськ, воно вже досить давно небезпечне для того, щоб там знаходитися, навіть для військових, а я не кажу вже за цивільних. Тому, звісно, ну, це в кожного свої якісь там, мабуть, мотиви, а, але я вважаю, що оскільки людське життя, воно найцінніше, то точно їм потрібно подбати про те, щоб його зберегти. Тому що все в цьому житті можна отримати, здобути, але нове життя ти його не отримаєш ніяк. Тому потрібно однозначно робити, може, і непрості кроки там для людей, але все ж таки не виїжджати з небезпечних територій. Це стосується не тільки Покровська, і інших, де якщо влада каже про те, що необхідно, значить, виїхати, то я думаю, потрібно однозначно прислухатися. Слава Богу, в нашій державі є дуже велика підтримка, як і влади в цьому питанні, вже це все продумано, як ну, люди не, не виїжджають, скажімо так, на вулицю, так? От їм надається необхідне житло і все, що для цього, ну, для, для життя потрібно. Так і, в принципі, суспільство досить таки підтримує наших співвітчизників, коли вони переїжджають на інші місця. Тому життя потрібно берегти і звертаюся до тих, хто ще не зробив цього кроку, не виїхав із небезпечних територій. Краще це зробіть і простіше буде працювати військовим.
Угу. Дякую вам ще раз, і що ви про це кажете. Я своєю чергою, знову ж таки, ну, користуючись нагодою, хочу, щоб ми ще раз показали збір активний, який зараз у вас триває на ремонт автівки. І хочу, щоб українці долучалися до цього збору. Тож, наші глядачі, ви бачите зараз ку ар-код на екранах. Будь ласка, скануйте, будь ласка, допомагайте нашому війську, тому що, ну, на жаль, цинічні росіяни навіть допомагають окупантам прориватися і Збирають теж гроші для того, щоб вони могли нас з вами вбивати. Тому ми маємо робити все можливе, щоб у нашого війська була можливість їм помститися. Ну і зрештою, щоб у наших військових були можливості захищати нас з вами і захищати кожен клаптик нашої української землі. Ну і, пане Павле, вам своєю чергою я дякую за інформацію, дякую за те, що ви, попри все, знаходите ще й час долучатися до прямих ефірів і розповідати нам про те, що безпосередньо відбувається на фронті, на Покровському напрямку сьогодні, тому що ми знаємо, що це один із найгарячіших напрямків. Тому бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую.
Нагадую, Павло Гвозденко – це заступник командира окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» ен ге у, був щойно на прямому зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.